Як швидко летять роки. Здавалося б, ще зовсім недавно ви йшли у перший клас, тримаючись за руку тата чи мами. Батьки завжди були поруч, допомагали і підтримували вас на всіх етапах вашого навчання. І сьогодні, коли ви виходите зі шкільних дверей, вони теж поруч із вами, готові допомогти та підтримати у будь-який момент.
До слова запрошуємо батьків випускників.
Сини і дочки наші, рідні діти, це зрілості прийшов нестримний час. Ви самостійно вже почнете жити, у добрий час благословляєм вас.
Нехай Господь вас оберігає в щасливу путь на довгі, на добрі літа. На вірну стежку завжди наставляє, щоб доля була щасливою у вас.
Ми повертаємось в цій оповіді знову до наших головних героїв. Це наші випускники. І з хвилюванням вони чекають грандіозних перемін. Їх підтримують на святі і вчителі, і мама, і тато. Але спочатку всі такі хороші, випускники вітають наймолодші.
Ми наймолодші у школі, веселі та завзяті. Сьогодні всіх вітаємо тут із цим серйозним святом.
Ми рік провчилися уже, було всього доволі. Але скажу я вам одне, мені сподобалось у школі. Ну, а вам, випускники, побажаєм залюбки, щоб було у вас доволі щастя, як ромашок в полі. А ще ліцей ви не минайте і рідних друзів, вчителів, бо кожен з них, запам'ятайте, за вас турбується усіх. Хай крила мрії не підводять, хай лінощі вам не зашкодять. Літак життя спрямуйте вгору у цю чудову літню пору.
Ми вам даруємо літачки, як символ перемоги. Летіть сміливо до мети, летіть до перемоги.